На міському кладовищі, розташованому за житловим масивом Лівобережний три, комунальники розпочали благоустрій. Та коли дніпряни прийшли навідатися на могили своїх померлих родичів, були вражені тим, що спиляні гілки та дерева укривали могили померлих. Люди зафільмували цей благоустрій по-дніпровськи. Деталі у наступному сюжеті.
Дерева попиляли, а гілки не прибрали, так і залишивши їх лежати на могилах.
Так званий благоустрій комунальники влаштували на міському кладовищі, що знаходиться на житловому масиві Лівобережний три. Про це стало відомо із гнівного допису дніпрянки Марини Горбовської-Дерій на сторінці у соцмережі.
Просто жахіття коїть благоустрій та Зеленбуд Дніпра на цвинтарі Лівобережного три за караваном. Усю зиму вони пиляли дерева, стовбури відвозили на продаж, а гілки по звірячому кидали на могили. До цього дня, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, ці гілки не прибрані. Гілки валяються на могилах і на проході. Я не змогла пройти до могили свого батька. Біля могил наших захисників величезні купи гілок, які перетворюються на звалище. Це ганьба.
Коли про завалені гілками могили стало відомо широкому загалу і ця ситуація набула розголосу, у міськзеленбуді поспішили запевнити, що це не вони, а підрядники не допрацювали. І наголосили, що за прибирання гілок на даній території відповідальна саме підрядна організація, яка виконує роботи.
Під час проведення робіт регулярно проводиться прибирання зрізаних гілок та стовбурів, але дані роботи важко проводити одномоментно через відсутність під'їздів транспорту. Таким чином, все гілля приходиться витягувати з кладовища вручну. Роботи проводить підрядна організація, яка відповідає за якість проведення робіт та за прибирання даної території від нарізаних нею гілок та стовбурів. Наразі продовжується процес як видалення аварійних дерев, так і прибирання гілок.
Відтоді на кладовищі почалася бурхлива активність. З'явилася техніка та робітники з бензопилами. Показове прибирання гілок триває щонайменше чотири дні поспіль. І цікаво, що прибираються не підрядники, як було заявлено, а працівники міськзеленбуду.
А скажіть, будь ласка, з якої ви організації?
Зеленстрой.
Як давно спилені були ці дерева і чому тільки зараз прибираються?
А я откуда знаю, коли їх спиляли. Коли нас послали сюди, я їх що тут пиляв.
То сказали поприбирати все.
Нам сказали, їдьте прибирайте, все, що нам там розказують.
А коли вам дали е, Це завдання поприбирати. Після чого?
Чотири дня ми тут убираємо.
З моменту появи гнівного допису дніпрянки у соцмережі минуло сім днів, а комунальники ще досі прибирають на кладовищі обрізані гілки. На місці переробляють їх на тирсу. Робота кипить. Ще б пак. За зиму напиляли багато. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.